Будівництво малої ГЕС на території Галицької громади. Це та інші питання розглянули депутати на засіданні комісії обласної ради з питань екології. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Будувати малу ГЕС хочуть на річці Дністер за межами села Острів. Її орієнтовна потужність – 2 мегавати, кажуть ініціатори спорудження. Відтак їм потрібен дозвіл на реалізацію проекту від місцевої влади.
Річка Дністер дуже повноводна, і для того, щоб нам вийти на потужність 2 МВт, ми піднімаємо рівень річки виключно на невелику висоту до 2,5 метрів, тобто в межах існуючих берегів. Ми не перегороджуємо річки бетонними спорудами, а використовуючи, як це прийнято зараз в Європі, це полімерні греблі. Тобто фактично річка серед русла ставиться невелика гума, яка наповнюється водою.
Ідея і такий задум зараз, такий критичний енергетичний час, вона досить доречна і я вважаю, що потрібно підтримати такі добрі ідеї в створенні, напевне, того, чого в нас немає, коли ми бачимо навіть на Закарпатській області і тим більше за кордоном багато є таких міні-ГЕС.
Обласна рада не має повноважень дозволяти чи забороняти будівництво ГЕС, каже Василь Гладій. Профільна комісія може тільки надати рекомендації.
Екологічне законодавство не передбачає погодження або непогодження обласної ради. Ці питання вирішуються на рівні територіальних громад, міської, селищної, сільських рад з розглядом відповідних державних інституцій. Дане питання ми розглядаємо в площині рекомендацій. Воно не буде винесено на розгляд сесії обласної ради, бо такі питання на сесії обласної ради не розглядаються. Але це важливо, що Галицький міський голова звернувся, бо він каже, що я хотів би, щоб обласна рада, депутати обласної ради володіли інформацією, що є такий проєкт, що ми його розглядаємо.
Також на засіданні заслухали звіт про діяльність профільної комісії. Зробити все заплановане, каже її голова, не вдалося.
Враховуючи реалії військового стану, фінансування було недостатньо для вирішення величезної кількості екологічних проблем в області. На жаль, не було виділено кошти на усунення наслідків повеней, паводків по наших карпатських районах. Але надіємося, в найближчому майбутньому, що все поправимо. Статистичні дані про кількість проведених комісій, про звернення, про те, що було зроблено в громадах Івано-Франківщини. На сайті обласної ради є звіт, кожен, хто цікавиться, може ознайомитись.
Окрім того, розглянули питання щодо надання Рогатинпіску гірничого відводу для розробки нового родовища. Більшість депутатів від голосування утрималась.